Ходила по горіхи, мірошника полюбила для потіхи. Мельник мене шеретує, обернеться, поцілує для потіхи, ох, для потіхи. У перетику ходила я по дрова, та бондара полюбила молодого. Бондар візьмив, забиває мене, горне пригортає чорноброву, ох, чорноброву. У перетику ходила по оленьки, линаренька полюбила молоденька, лимаркичку загортає мене, горне пригортає молоденьку, ох, молоденьку. Коли хочеш, моя мати, добре знати, кого будеш у неділю зятем звати. Усі, усі, моя мамо, у неділеньку зятями будеш звати, ох, будеш звати. Усі, усі, моя мамо, у неділеньку зятями будеш звати, ох, будеш звати.